Проти російських банків.
Российские банки – это ложь с Украины.
У Сумах зібрався кредитний майдан. Тренували військових.
Буде відпрацьовано вход-виход в будівлю, там, де по інформації знаходяться бойовики.
Військові відточили бойові навички. Куди подіти собак безхатченків?
Саме ось цю земельну ділянку міська влада виділила для притулку.
Переїзд можуть відкласти. Доброго вечора глядачам ЮА Суми. Час підбити підсумки останнього робочого дня цього тижня. Проти російських банків у Сумах активісти організації «Кредитний майдан» влаштували акцію з плакатами. Вимагали повернути депозитні вклади українцям. На чому ще наполягали, розкаже Тетяна Юхта.
На проспекті Шевченка біля одного з банків зібралося кілька десятків людей. Їх основна вимога – закрити російські банки в Україні.
Так як у нас на сьогоднішній день з Росією склалася така ситуація, то ми вважаємо, що російські банки не мають права знаходитись на території нашої країни.
Моя супруга, она взяла э, кредит э, валютный на квартиру. И сейчас мы не можем выплатить по причине того, что очень большая, ну, э, сейчас совсем другие ставки, и просто по нынешнему э, курсу невозможно. А государство ничего не делает.
Акція кредитного майдану загальноукраїнська.
Ми, скажімо, зупинимо цю акцію, яку ми вважатимемо довгостроковою. Ми її зупинимо, ну, на слідуючих умовах. Це по-перше, щоб керівництво Альфа-банка, як усі, ну, порядні українці, да, визнали Росію, банк, Росію саму агресором по відношенню до України.
Свої вимоги активісти залишили на вході до банку.
Ми хочемо, щоб народ України бачив наші вимоги.
Немає таких?
Чого це їх немає, як вони в нас є?
Не дочекавшись відповіді, там же поставили і цей пакунок. Далі пішли до відділення Національного банку.
Российские банки – это ложь с Украины.
Там коментарів отримати нам не вдалося, у банках попросили офіційні запити. Про їхні відповіді ми повідомимо в наших наступних випусках новин. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.
У Сумах мітингували профспілки. дев'ятнадцятого лютого напередодні Всесвітнього дня соціальної справедливості на Майдані Незалежності зібралися кількасот сумчан. Представники профспілкових організацій, освітяни, заводчани та медики. У резолюції мітингу дев'ятнадцять вимог. Зокрема, прийняти справедливий кодекс про працю, розвивати комунальний транспорт, знизити тарифи на комунальні послуги, підвищити зарплати та пенсії.
Поддержать просвещение свою страну.
А які саме вимоги ставите? Тобто чому, в чому підтримуєте їх?
Но во всех этих требованиях, э, в индексации, в зара- повышении заработной платы, в социальных гарантиях.
А ми слухаємо, що ж наші боги скажуть нам.
Хто боги?
Ну, вон, профсоюзи ж наші.
В Сумах все ж таки дорогі послуги комунальні. Газ, опалення, все це дуже дорого. Ми просто на наші зарплати ми не можемо вижити.
У мене два роки назад була пенсія дев'ятсот сорок дев'ять гривнів. В цьому році, два з половиною роки я на пенсії, мені ставили дев'ятсот п'ятдесят гривнів. Мені за два з половиною роки пенсію повисили на одну гривню. Це нормально?
Свою резолюцію сумські мітингувальники адресують Верховній Раді, Кабміну, Сумській міській та обласній радам, а також профспілковим організаціям усіх рівнів. У Сумах перейменували три вулиці. Куйбишева стала Олексія Братушки, Крупської – Андрія Реути, а Федька – Героїв Небесної Сотні. Розпорядження міський голова підписав сьогодні до Дня Героїв Небесної Сотні, який відзначать завтра. Відвоювати будівлю та захопити терористів – це не бойові дії у Сумах, а тренування захисників. тридцять чоловіків із автоматами відпрацьовували бойові навички. На тренуваннях побувала і наша Юлія Марковська.
Чоловіки відпрацьовують так звану зональність, з'ясовували, хто за що відповідає у бою, аби різні підрозділи могли злагоджено працювати один із одним, а також використовувати одну й ту саму тактику.
Є дуже негарні приклади, коли різні підрозділи, наприклад, не розкладаючи між собою зону відповідальності, порушують цю зону і відкривають друг по другу дружній вогонь.
У покинутій багатоповерхівці з незарядженими автоматами та пістолетами тридцять військових. І хоч зброя не бойова, умови справжні.
Заняття будуть проведені ближче до бойових. Це те, чим ми займаємося безпосередньо в зоні проведення АТО. <clears throat> Скажімо так, відпрацювання цих населених пунктів, простонародні кажучи, зачистки. Тому буде відпрацьовано вход-виход в будівлю, там, де по інформації знаходяться бойовики.
Узяти уроки ведення бою може кожен охочий.
Ми бачимо етап перемир'я, але ніхто не знає, яким чином все буде розвиватися надалі. Тому кожен член населення, кожен активіст, який бажає підвищити свої навички та бути готовим до будь-якого розвитку подій, на зараз має змогу об'єднуватися в такі, скажімо так, підрозділи, в яких має змогу підвищити свої навички володіння зброєю.
Будівлю відвоювали, тепер там терористів немає. Подібні навчання у місті в Сумах відбуваються кожного тижня, а вже завтра ці хлопці тренуватимуться на відкритій місцевості. Юлія Марковська та Сергій Сурков. На часі новини.
У Конотопі новий начальник поліції. Ним став Сергій Чміль, що до цього очолював Сумський райвідділ. Керівникові сорок п'ять років, має вищу юридичну освіту. У системі ем ве ес працює з дев'яносто першого року, є учасником АТО. У Сумах двоє чоловіків напали на пенсіонера. сімдесятисемирічного жителя обласного центру побили та пограбували, забрали мобільний телефон, нагороди та сорок дві гривні. Усе сталося вдома у літньої людини.
Працювали нападники за так званою наводкою.
Кум мне по дороге говорит, вот так, вот так, там дед есть, человек наведет, можно взять деньги, квартиру продал дед. Перелезли через забор, открыли дверку, сломали нижнюю. Кум открыл двери, зашли, я деда ногой ударил в живот.
Знайшли пенсіонера сусіди.
Це страх Божий, який він був. Ага. І ми отож стали дзвонити. Ну, який він був? Він увесь у пір'ї. Оці рани, у, у ці рани, <laughs> ой, пір'я повбивалося, він як вийшов, так страшно. Голова як відро. Оце ж воно почало опухоль чи що йти.
Наразі потерпілий у лікарні в реанімації.
Люди были плох, плохие. Вот это я помню.
Больной поступил в тяжелом состоянии с сочетанной травмой черепа, головного мозга, грудной клетки, м, множественными ушибами мягких тканей грудной клетки, брюшной э, стенки и состояние травматического шока.
За фактом події відкрите кримінальне провадження, затримані у СІЗО.
Сьогодні Ковпаківським районним судом відносно підозрюваних обрано запобіжний захід у виді, у вигляді тримання під вартою.
За скоєне чоловікам загрожує від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна.
Сумських бездомних тварин ще не заселили, а вже хочуть переселити. У Сумах ніяк не можуть визначитися, куди перевести імпровізований притулок з вулиці Герасима Кондратьєва. У чому причина, з'ясовувала наша знімальна група. Землю для переїзду тварин із житлового кварталу міста виділила міська рада у дві тисячі дванадцятому році.
Когда вот с- с- решился вопрос о том, что там будет, мы обратились к архитекторам, которые сведущие э, в возможностях. Они нарисовали план, схему, которая позволяла, потому что там не планировалось строить что-то капитальное или где-то то, что нельзя э, под э, линиями высоковольтных передач. Там была э, сделана линия отвода, которая позв- на с- на основании действующих на сегодняшний день стандартов. И животные там передерживались определенно. Люди в зону влияния э, высоковольтной линии не попадали.
В обленерго про попередні розрахунки не чули і мають свою думку.
Официальное обращение о том, что была выделена земля, мы хотим использовать, мы хотим там подключить электроэнергию и прочее, мы не получали. Там асфальтная площадка, там находятся две э, опоры ли- высоковольтных линий электропередач. В случае нарушения э, передавать это в государственные органы. То есть есть ряд инспекций, это Госэнергонадзор, есть Держпромгірнагляд, организации, которые следят за этим делом, они будут принимать меры к нарушителям.
Підприємство, що займається переїздом собак, про застереження обленерго знає.
Попередила про те, що там іде лінія сто десять кіловольт, тому тридцятиметрова охоронна зона біля самої вежі, яка утримує ці проводи, повинна бути збережена. Ми не маємо права в ці- в цій дистанції вести будь-які будівельні роботи. Ми прийняли це до уваги, відступили тридцять метрів і будуємо там.
Харківська, сто тридцять один. Ділянка, що передбачена під забудову, розташована у нежитловій зоні. Переселити тварин тут планували до кінця зими.
Саме ось цю земельну ділянку міська влада виділила для притулку. Втім, для того, щоб переїхали сюди тварини, необхідно обладнати огорожу. Як ми бачимо, жодних будівельних робіт поки тут немає. Тож коли і куди переїдуть тварини, ми розкажемо у наступних випусках новин.
Катерина Гладенко, Юрій Токмань, Сергій Сурков, Олександр Гордус. На часі новини. Таким видався цей день. На вихідних не забувайте вмикати ЮА Суми. Зустрінемося у цій студії в понеділок о сьомій тридцять.